Вікуся, а де в нас цукор?
А? Цукор? В коробці з-під чаю.
А в коробці з-під цукру чай.
Так, а що?
Де логіка?
Саня, що ти шукаєш? Цукор чи логіку?
Каву.
Я тобі тисячу разів казала, що кава в залізній банці, де написано борошно.
Так, добре, є у нас хоч одна банка, де написано і те саме там лежить?
Є бойлер на балконі. От десять років назад ти купив його, отак він там і стоїть. В коробці написано бойлер.
Чому у нас все не може лежати на своїх місцях, а?
Та ти що? А ну зараз давай подумаємо. А зараз подумаємо, чому у нас.
Та,
А, може, це чіпси?
це шурупи.
О, дивно. А це що, цукерки?
Болти і гайки.
Може, це сірники?
Це гачки на риболовлю.
Хм, дивно. О, Боже, знайшлась кава! А, ні, тут поплавки.
Так, я знаю, де в мене що лежить.
Ой, Саня.